В Бердичеві у парку культури та відпочинку минулого вікенду відбувся благодійний ярмарок. Організатором заходу стала депутат міської ради Любов Івасюк, яка долучила колег по ресторанному бізнесу та підприємців з інших сфер.
Захід відбувся. Дякуємо всім, хто долучився, хто прийшов. Ми дуже хвилювалися, але, якщо чесно кажучи, навіть не передбачали, що так бердичівляни активно відреагують на цей захід і доєднаються на збір коштів на З С У.
Погодні умови не перешкодили?
А ми були солідарні, так як наші хлопці в окопах, в холоді, на кострищах, отак і ми.
Всі виручені за смаколики та сувеніри кошти передані на потреби підрозділу нашого бердичівлянина Олександра Афанасьєва.
Потрапив на захід, який присвячений збору коштів для моєї бригади, для мого маленького підрозділу. На кошти підуть на генератор. Люди зібралися, відпочивають, їдять, донатять. Взагалі враження дуже позитивні.
Загалом, що можеш сказати людям, які скаржаться на погані умови?
Для чоловічого населення, яке є призовного віку до шістдесяти років, запрошую на службу на фронт. Там у вас буде світло, буде тепло і комфортно. А на рахунок жінок я можу передати, що це та ціну, яку ми платимо за свободу і за право жити вільними людьми під своїми прапорами. Я думаю, що це обов'язково все закінчиться. Ми будемо жити так, як жили до війни, вільними і щасливими людьми.
В кого не було з собою готівки, могли перерахувати кошти на картку благодійного фонду «Подаруй своє добро», яким опікується інша депутатка міськради Ірина Груднина.
Я скажу, що сьогоднішній захід дуже теплий, дуже по-домашньому, не хочеться уходити. І, і мені дуже приємно, що дуже багато бердичівлян долучилися, щедрі, веселі, підтримуємо наших хлопців, нашого Олександра Афанасьєва. Велика подяка. І я хочу, щоб частіше ми згадували про наших хлопців. Їх потрібно щодня пам'ятати про них, в яких умовах вони живуть, і допомагати морально, фінансово, я не знаю, молитися. Бо тоді для чого, для чого взагалі ми?
Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на першу студію Бердичів і ви дізнаєтесь, скільки вдалося зібрати грошей на благодійному ярмарку. Всі, хто того дня завітав до парку, купували речі, їли смачні страви професійних кухарів або ж просто залишали гроші у скриньках.
Тут можна було побачити і депутатів, і журналістів, і підприємців. Багато знайомих мали нагоду просто зустрітися і поспілкуватися. А от міського голову Сергія Орлюка, попри запрошення, ми так і не помітили. Увечері прийшов час підбивати підсумки, і головна інтрига – скільки можуть зібрати бердичівляни грошей на корисну справу.
Бердичівляни, я плачу. Я дякую всім. Друзі мої, колеги, бердичівляни, ми з вами за якихось чотири години зібрали сімдесят вісім тисяч гривень на дизельний генератор. Олександр, можна вас? Для оцих хлопців, які йдуть на самому переду.
Давайте. Дуже велике дякую за вашу підтримку. Холодно, тяжко, але ви це зробили. І зробили більше, я впевнений, чим очікували. Всім бердичівлянам велика дяка, вам велика дяка і всім, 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 хто волонтерив, допомагав Збройним силам України. Я покажу своїм солдатам це відео. Я обов'язково. І для них це саме головне, що вдома їх чекають, підтримують. І немає тилу, немає перемоги. Дякую вам. Героям слава!
Згодом підрахували і кошти, які переказували через благодійний фонд. А тому остаточна сума склала ще більше – дев'яносто тисяч гривень. Тепер маємо черговий приклад, що бердичівляни можуть проводити спільно час з користю для України. Працюємо на перемогу. Все обов'язково буде Україна.